Сьогодні виникають питання, чому Бог допускає зло, війну, страждання. Чи є на це відповідь? Звичайно, люди часто кажуть: немає часу, треба гроші заробляти. Нам треба що завгодно, але не Бог, не Божа воля. Але Божий план це найкраще для людей. Це захист від лиха, прокляття, війни, злинів, голоду, смерті та пекла. Бог посилає своїх учителів, пророків саме для цього, щоб зупинити зло. Але люди кажуть ні. Проблема в тому, що впродовж тисячоліть людей більше тягне до лжепророків. У чому різниця між лжепророком і пророком Божим? Справжні пророки, вчителі, які служать Богу, приводять людей у реальність. Вони кажуть, там проблема. Це гріх. Вони наближають людей до Бога. Витягують з рабства, розтрощують усі кайдани і чітко показують волю Божу, шлях Божий, щоб люди не ухилялися. А вже пророки тримають людей в ілюзії. Вони кажуть, все буде добре, живи як хочеш. Ставте ідоли на перше місце. Просто прийшли, зробили релігійний обряд, сказали алілуя, пісінку заспівали, молитви завершили. Все поверхнево. Але потім, коли приходять проблеми, люди не знають за що хапатися, і починають волати і кричати: де відповідь, Боже, ти чому не відповідаєш? Чому я потрапив у цю ситуацію? Чому ти мене не попередив? А Бог говорить руками: десятиліттями, посилає пророків, учителів, апостолів, показує, що потрібно змінити. Хтось розуміє, а хтось далі продовжує. продовжує е Звичай звинувачувати Бога замість того, щоб каятись, і тим самим це більш, ще більш накликає прокляття і бід біди. Якщо ви потребуєте молитви, підтримки та духовного спілкування, підпишіться на телеграм-канал Солтоненка і напишіть нам. Безліч людей уже пережили преображення завдяки пророчому слову. Нехай Бог благословить вас.